В Україні дев'ята година вечора. Світові казки для малят на Mad FM. Новозеландська казка «Зникла голка». Одного разу курку запросили на бенкет. Перната відразу збагнула, як справити незабутні враження на гостей. Пошити розкішну сукню. Не гаючи часу, квочка попрямувала до крамниці. Там уважно роздивилася весь товар, розгортала, смикала та крутила. Урешті-решт примхлива відвідувачка вибрала яскраво червону тканину і задоволено покрокувала додому. Коли курка розгорнула покупку, то пригадала, що забула придбати голку. Ой-ой-ой, лишенько, що ж робити, що ж робити? Засмутилася перната. Крамниця, мабуть, уже зачинена. Квочка сіла на лавку і заплакала, дорікаючи собі за неуважність. Та несподівано бідолага підстрибнула на місце. А, а чому ж я одразу не збагнула? Можна ж позичити голку в сусідки. Пташка перестрибнула через паркан і постукала у двері, та ніхто не відчинив. Не втрачаючи надії, розумниця побігла далі, але й там нікого не було вдома. Коли квочка зазнала третьої невдачі, почула над головою чийсь крик. Ку-ху, ку-ху. Поглянувши вгору, курка побачила папанго. Куди поспішаєш, подруго? Поцікавився птах. Перепочинь, бо ледве дихаєш. Ой, у мене обмаль часу. Запросили на свято, тому хочу пошити сукню, а голки нема, пожалілася квочка. Вирішила позичити в сусідок, але ніхто не відчиняє, не щастить. О, не журись, охоче допоможу, візьми мою голку. Щедрий товариш попрямував додому і невдовзі приніс обіцяні. Навіть не знаю, як віддячити тобі за таку послугу. Ввечері неодмінно поверну, запевнила перната. Щойно за приятелем зачинилися двері, курка взялася до роботи. Коли залишилося кілька останніх стібків, швачка загубила голку. Бідолашна порпалась у траві, заглядала під лавку та шукала під кожним камінчиком, але марно. Невдовзі в шибку постукав папанго, вимагаючи повернути позичене. Опустивши очі, квочка винувато зізналася, що сталося. Як тільки не вибачалася пташка, приятель не поступався і наполягав. Натомість віддай щось інше. У мене ж більше нічого немає, розвела крилами перната. Мабуть, навмисне сховала голку. Ну, хитрунка, сказав він і гримнув дверима. Відтоді курка та папанга не дружать. Коли птах кружляє над селом, невдоволено кричить «Філу, куху!».
Так він вимагає повернути борг, а квочка і досі розгрібає лапами землю, намагається відшукати зниклу голку. На добраніч, малята, солодких снів!